Якщо театр починається з вішалки, то всяке весілля неодмінно розпочинається з кухні, адже саме тут, в недрах бутилів, казанів та кастрюль, зароджуються всі ті весільні дива, які ми сьогодні будемо спостерігати на протязі трьох годин. Старанно готуються до весілля батьки, умиваються та чепуряться качки, а також ті, хто буде їх їсти. Ну а зараз настав час представити нашу молоду. Наша молода саме сьогодні повинна бути найкращою в світі. А батько Нелі саме зараз завершує поліровку черевиків. І черевики, і автомобілі, і всі гості сьогодні повинні бути виглядіти особливо нарядно. Навіть автомобіль «Запорожець» буде прикрашений кольоровими стрічками. Андрію не привикати, він свідком вже сьомий раз на весіллі. Сьомий раз чистить піджаки друзям і сьогодні в сьомий раз підніматиме прощальну чарку за золоті холостяцькі роки. О прожитых годах вздохнули и рюмки в рот перевернули.
Проводи меня в дорогу, мама, проводи. И не ругай за то, что я один, и меня не суди. Я всю жизнь нетронутой свободой дорожил. Ты на дорогу мне поворожи и меня не держи. Мама, не грусти, что я всегда в пути, мне без дороги не дышать.
Тарам-дарам, Если у вас нету дома, пожары ему не страшны, и жена не уйдет к другому. Если у вас, если у вас, если у вас нет жены, нету жены. Если у вас нет собаки, ее не отравит сосед, и с другом не будет драки. Если у вас, если у вас, если у вас друга нет, друга нет. Оркестр гремит басами, трубач выдувает медь. Думайте сами, решайте сами, иметь или не иметь.
Де наша невеста? Ми так далеко їхали.
Найдіть свой, розчитайтеся.
Бабусю, де невеста? Та за що розчитатися? Я її, я її в глаза ще не бачив.
Е, ні. Ось дивіться, нічого що не бачили, ми вас побачили тільки. Тоді невесту покажемо.
Так, скільки вам доларів?
Он, хлопці, он.
Ти сюди я з вами, я бачу, я бачу, ви зговорчива.
Е, ні. Ось, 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 ось. Ось, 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 ось.
Я бачу, ви зговорчива.
Оне, но, оне, но, оне, но, оне, но, оне, но.
Та ні, з ними каші не звариш. Я бачу, так, скільки вам? Тисячу доларів. Так, відро, відро. Відро?
Давай лучше три, давай.
Пусте відро немедленно.
Відро водки. Відро стулья.
Відро водки? Да. А де ж у нас водка? Так, у вас тут яка валюта зараз ходить?
Должна быть. У нас, а у вас які є?
Які є?
Рублі, долари, франки.
Дойчмарки давай. Нема у нас дойчмарок. Водку п'єте?
Так а що ти сюди приїхав? П'ємо, відро.
А що п'єте, хоч покажіть? Чи стоїть з вами хоч? Відро. Із відра?
Циберка лошадина, давай.
Давай. Так, скільки вам? Бутилки на трьох хватить.
Давай. Та ні, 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 ні. Хоча б, це саме Да.
Бо понапиваєте, зараз жарко, начнете потім.
Ні,
Так це кому? Їм можна, мені ні.
Яка разниця кому?
Двома русин поясиш.
Ты наливай побольше, тут есть кому пить.
Ой. Так, ви зараз нашу горілку вип'єте.
А ну пробуй, оно чи не оно?
До дна.
Пробуй.
Хімію хорошо видно учив, бо знає. І за, і з особо опасними цими препаратами.
Дай до дна пьет.
Ти до дна. Следующему давай.
Слаба. Так, следующий п'є.
Так, пошли. Хорошая чи не?
Наливаємо третьому і заходимо.
Відра.
Маляс, ну що ж він дав маляс?
Не-не-не, с такой горилкой назад.
Не, я їжджай на добу на свою, там погане, погане.
Действительно, це вода, да.
Не оно.
Действительно, а ну ще попробуйте. Не попробуйте пополощить. Як, як воно? Отак.
В його зуби вставні, в роті вовна, так що він...
Та ні, я по глазам бачу, що щось там є градуси.
Не разобрал. Не разобрал.
Ох і жадні, Тоха, куди, куди ти попав?
Та що?
Бачив, бачив. Де ж я тільки не був.
Не жадні, а любителі.
А ми самі любителі.
Щось одна шишка на всіх дуже мало.
Та ні, ми всім, ми всім наливати не будемо.
Ми знаємо, що ти так там
Жалко вам і давати.
Хух, одну перешкоду, здається, взято. Але чим ближче до цілі, тим кожен крок нашого молодого та його свідка відчутно б'є по карману, адже дешевих наречених не буває. До того ж молоде покоління, яке виростає за кожним углом хати, вибирає не рекламне пепсі та колу, а гроші та солодощі.
Суліма, личико то открой.
А нет, нет, нет.
Як то нет?
А так. Яку, яку, а яку вибрали, така є.
Да, яку вибирав, дорогой.
Крупніша була.
Ага, то ж я знаю, яка гарніша.
Толя, а ну підійди понюхай.
Суліма, личико то открой.
Нет, нет, нет.
А ну підійди понюхай.
Цветочек надо Сулиме подарить.
Толя, понюхай, не пахне.
Твоя?
Ні, не пахне, ні.
Що це похоже?
Я два рази бачила і йду, а ну, пахне чи ні? Ні,
Пахне, ой,
пахне, пахне.
Пахне ще й хорошо.
Хорошо пахне.
Ну, не так.
Ну, не Нелею.
Нелі, Нелі.
Ти скажи,
То ви плохо вже знаєте.
Ні, ні.
Як жениха звати?
Нюх у нас хороший.
Тихо, тихо, тихо. Як жениха звати твого? Суженого ряженого нашого.
Та нічого не сказав.
Коля!
Толя!
Коля, Ти обманщик.
понятно.
Коля, да? Колян, молодець.
Да. Значить, мене не попала, Андрюха.
Ти знаєш, де він лежить?
Не з Карпихи, тут написано, що не з Карпихи.
Шрами на руках. Падала десь.
Карпишки, Карпишан.
Падала.
Написано, що Дніпропетровська, написано, Написано.
Карпишанська.
Так. Даю шоколадку і личико открой.
Скажи, Сулима, положи шоколадку, я попробую.
А руки загребущі, я бачу.
Нет, нет, ложи, ложи.
Забере последнє, наверное, сейчас.
Толя, Толя, а глянь, вона тебе хіба цими ручками гладила?
Не цими, ні.
А мені кажеться, не... А, а, я, а вона мене обнімала теж, як я приїхала.
Цими, цими. Да-да-да.
Ті були трошки більші.
Вроді да.
То ж ночі
Де ночі, то все днем.
Похудала бідняга.
Чого ж ви
Точно похудала. Бабушка, похудала бідняга. Ну, ну не наша.
Ми приїдемо от через п'ять за цією невестою, вона нам підійде. Так. А тепер хоч одним глазиком гляну.
Ми ж вход тепер заходимо. А він продає
Давай,
А де місто, Женя?
Да.
Женя, ти місто должен продавати.
Около, около неї.
Так, так, так. Ух, слава Богу, хоч в хату пустили, на другий час уже.
Взято ще одну важливу перешкоду, але попереду новий іспит. Чи подолають його хлопці? Про це ми зараз дізнаємось.
Е,
Штуки хватить.
Скільки тобі денег?
смотря якої. Валюта сейчас разна.
А яка у нас валюта ще, кстати?
Та все дам комусь ворог.
Ну, на даний момент гривні.
Гривні? Ми по мелочам не розмінюємося. Так.
Ну, давай зелененьку таку.
Так договорились. Та я, я такі зелененькі не беру. У мене такі свої є.
Та чу, це глянь, зелена, зелена.
Долари не любиш? Е, ти що, долари цей, не того?
Та.
А вона сказала, сказала,
Так.
Так.
Скільки нулів?
Мало.
Та ти що? Тисячу, три нуля.
Скільки можна бути?
Так, е, валюта не наша. Дешево ціниться.
Я зараз тобі розказую. Йдеш там на пошті, є пункт обміну валют.
Ну.
дам, отдам.
Валют. Курс там долара розказати ти.
Оце дадуть мені за цю бумажку. Де-то. Короче, гривня мені за цю бумажку не дадуть. Ідіть.
Підженем, підженем.
Не підженем.
На.
Апарата такого немає.
Бери, ми, ми собі на ксероксі ще напечатаємо, бери.
А, хорошо.
Да, бери.
Да.
Да. Ой, так він же не настоящий.
А тебе?
Що ж такі дає?
Ну, та ночі, те, чого ми так пізно приїхали, тільки дорисували, жали, поки краска висохла.
Та таке.
Цілу ніч, цілу ніч машинка не остивала, штампувала, штампувала.
От що? Рисували цілу ніч.
Ти що? Так, на ще тобі, все, на кіно тобі хватить, чи ти вже не в кіно не ходиш?
Да. Та я в кіно не хожу.
Диско денс?
Да, в ресторан. А на ресторан не хватить.
Ти що, вже? Вже того?
Ні. Я ще не того.
Так это на два ресторана хватит. Да.
Та які на два тут і за такі гроші.
Ся.
Сколько долгих дней я тебя ждала, сколько пролито было слез, сколько я ночей без тебя спала, отдаваясь безумству грез. Не забыла я то, что любишь ты, и пирог испеку сама. Ну а если ты принесешь цветы, я от счастья сойду с ума.
Пусть, пусть.
Коля, всі разом! Женихом за столе муж хорошо кричала.
Так, і пийте, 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 пийте.
Все не так все худо, и затишье всех причуды. Теща моя, ласковая, теща моя, заботливая, молодая, знай, поворотливая, молодая, знай, поворотливая. Теща отправляет. Я посол с женой разводиться, теща дорогой не могу проститься. Теща моя, ласковая, теща моя, заботливая.
Мне надоело быть, мой друг, всегда одной. Возьму в ладонь цветок ромашки полевой. Ты подскажи, наворожи, все мне, ромашка, расскажи. Пусть лепестки твои откроют мне секрет. Любит или нет, любит или нет. Я понимаю, как наивен этот путь. Только себя мне все равно не обмануть. Настанет срок, и одинок станет последний лепесток. Сердце забьется, и узнаю я ответ. Любит или нет, любит или нет.